Вітаю усіх на моєму каналі Чарівний Олівець. З вами художниця Наталка Барвінок. Сьогодні ми з вами будемо малювати гусака кольоровими олівцями. Перед початком нашої роботи я хочу нагадати вам, що мій канал містить контент для шанувальників малювання різного віку. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Так, це відео зможуть знайти якомога більше людей, які бажають навчитися малювати. Починаємо роботу простим олівцем. Малюємо два кола у нижній частині аркуша по діагоналі. Вони нам допоможуть намалювати тулуб нашого гусака. Наступний крок. Малюємо невеличкий овал. Це буде форма голови нашого гусака. Малюємо шию. Тепер малюємо лінію силуета тулуба по лініям кола та малюємо хвостик. Намічаємо лапки. Малюємо дзьоб. Намічаємо око. Малюємо лінію крила та уточнюємо деталі.
Прибираємо ластиком зайві лінії та починаємо роботу кольоровими олівцями. Робимо перші кольорові шари за допомогою жовтого олівця на дзьобі, на животі та грудях. Прибираємо ластиком лінії простого олівця. Робимо другий кольоровий шар штрихування за допомогою охристо-коричневого олівця. Працюємо на дзьобі та на шиї. Наступний колір, яким ми будемо працювати, буде блакитно-зелений або смарагдовий. Працюємо на голові та на частині шиї.
На ділянки світла додаємо штрихування жовтого кольору. Наступний крок. Робимо шар штрихування жовто-зеленого кольору для того, щоб об'єднати два попередні кольори. Чорним олівцем малюємо око та працюємо на ділянках тіні. Робимо м'який контур силуета шиї. Помаранчевим олівцем малюємо лапки гусака. Робимо невеличкі шари штрихування помаранчевим олівцем на ділянках шиї та грудей.
Наступний крок. Збагачуємо колір тулуба шарами штрихування олівцем бордово-коричневого кольору. Чорним олівцем малюємо пір'я на крилі. Малюємо м'яку лінію силуета гусака. Продовжуємо роботу на тулубі. Робимо невеличке штрихування чорним олівцем. Додаємо штрихування коричневого кольору.
Уточнюємо деталі. Додаємо штрихування охристо-коричневого кольору. Посилюємо колір тулуба у деяких місцях за допомогою чорного олівця. Робимо штрихування на тіньових ділянках олівцем синьо-фіолетового кольору.
Ми майже завершили наш малюнок. Я сподіваюся, вам сподобався мій майстер-клас. З вами була я, художниця Наталка Барвінок. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку. Так це відео зможуть знайти якомога більше людей, які бажають навчитися малювати. Також буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитесь цим відео з вашими друзями та у соцмережах. Свої запитання та відгуки ви можете залишити в коментарях під цим відео. Якщо у вас є бажання та можливість підтримати мій канал, то ви можете це зробити за посиланням в описі під цим відео, а також за допомогою Super Thanks. Я бажаю вам творчих успіхів і до зустрічі на моїх нових майстер-класах.